Привіт, друзі! Сьогодні ми торкнемося теми, яка викликає багато запитань у сучасних шукачів роботи. Як правильно використовувати ключові слова у вашому резюме, щоб пройти через ATS – автоматичні системи відбору кандидатів. Для багатьох ця технологія здається загадковою перешкодою, але насправді вона може стати вашим союзником, якщо розуміти, як із нею працювати. Уявіть собі, що на одну вакансію надходять сотні, а інколи й тисячі резюме. Рекрутери фізично не можуть переглянути кожне з них вручну. Тут і з'являється ATS – це система, яка автоматично аналізує резюме і фільтрує ті, що найбільше відповідають вимогам вакансії. Ця сучасна технологія зосереджується на ключових словах, певних термінах, які рекрутери закладають у систему. Якщо ваше резюме містить ці слова, ваші шанси потрапити до списку живого перегляду значно зростають. В іншому випадку ваше резюме просто не дійде до рекрутера, незалежно від вашого досвіду чи кваліфікації. Все починається з опису вакансії. Ось чому ми в попередньому розділі детально говорили про його аналіз. У тексті вакансії роботодавці зазвичай описують бажані навички, вимоги та обов'язки. І всі ці слова – потенційні ключі, які слід використовувати у вашому резюме. Наприклад, якщо в вакансії написано «досвід роботи з Adobe Photoshop, знання UI UX, креативне мислення», ці фрази обов'язково повинні бути у вашому резюме, якщо вони вам релевантні. Однак тут є нюанс. Система ATS може не розпізнати синоніми або терміни, які звучать схоже, але записані по-іншому. Тому важливо максимально повторювати формулювання, які використовує роботодавець. Ключові слова повинні бути органічно інтегровані у ваше резюме. Не потрібно створювати перелік термінів у хаотичному порядку. Це виглядатиме неприродно і може нашкодити. У розділі «Навички» можна чітко вказати hard skills, які згадуються у вакансії. Наприклад, MS Excel, Python, SEO-оптимізація. В описі досвіду роботи вказуємо ключові слова, які мають бути частиною вашого опису досягнень. Наприклад, підвищив SEO-рейтинг сайту на 30% за 6 місяців. У розділі «Досягнення» вказуємо результати, які відповідають вимогам вакансії. І не забувайте про інтеграцію ключових слів у професійний профіль або резюме Summary.
Іноді кандидати намагаються перехитрити систему і просто вставляють величезну кількість ключових слів без будь-якого зв'язку між ними. Наприклад, Excel, CRM, JavaScript, UI, UX, Photoshop – усе це списком у незрозумілому контексті. Це не лише виглядає неприродно, але й може викликати підозру у рекрутера, якщо ваше резюме все ж потрапить до нього. Ще одна поширена помилка – використання невидимого тексту. Це коли кандидати пишуть ключові слова білим кольором на білому фоні, щоб система їх виявила, але рекрутер їх не бачив. Це недобросовісна практика, яка може призвести до дискваліфікації. Щоб уникнути помилок і не пропустити важливих слів, ви можете використовувати сучасні інструменти, наприклад, JobScan або резюме-аналізатори на основі штучного інтелекту. Ці сервіси порівнюють ваше резюме з текстом вакансії та показують, які ключові слова потрібно додати. Також можна використовувати ChatGPT для створення чернетки тексту. Наприклад, ви можете скопіювати опис вакансії та попросити ChatGPT запропонувати текст для резюме з урахуванням ключових слів. Загальна мета використання ключових слів не лише в тому, щоб пройти через ATS. Це також спосіб продемонструвати роботодавцю, що ви розумієте його потреби і готові виконувати завдання, які ставить вакансія. Пам'ятайте, автоматичні системи відбору – це лише перший бар'єр. Ваше резюме має бути не лише правильним для ATS, а й переконливим для рекрутера. Грамотний підхід до роботи з ключовими словами допоможе вам досягти обох цілей.